Передаємо гуманітарну допомогу обласній стоматологічній поліклініці від
Благодійного фонду «Україна на долонях».
Обласна стоматологічна поліклініка дуже дякує волонтерському штабу ЛАД, благодійній організації «Україна на долонях» та Алі Наливайко. Щиро дякуємо за гуманітарну допомогу.
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні наш п'ятий центр отримав благодійну допомогу від гуманітарного центру ЛАД та благодійного фонду «Україна на долонях». Щиро дякуємо нашим помічникам за таку необхідну нам і вчасно дуже надану благодійну допомогу.
Слава Україні!
Героям слава!
Руслане, ти в дуже небезпечному місці знаходишся. Будь обережний.
До нас приїхала Лисянська територіальна лікарня. Забирає допомогу, яку ми підготували з нашими волонтерами.
Рома, ти отойди. Передаємо антибіотики, також передаємо протигрибкові засоби, протитривожні засоби, протиалергічні засоби.
Волонтерський штаб ЛАД сьогодні зібрав допомогу Лисянській територіальній лікарні. Дякуємо фонду «Україна на долонях». Передаємо рукавички різних розмірів, халати, простирадла одноразові і прокладки.
Волонтерський штаб ЛАД передає гуманітарну допомогу п'ятій лікарні Черкаської міської ради від благодійного фонду «Україна на долонях». Дякуємо Алі Наливайко за ось ці всі медикаменти та інші медичні засоби для наших закладів медичних. Слава Україні!
Героям слава!